Дорожньо-транспортна пригода сталася третього березня близько десятої години на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська у селі Галицьке Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення автомобіля Audi к'ю сім, яким керував житель Івано-Франківської області, та вантажівки САЗ три п'ять нуль сім під керуванням мешканця Золочівського району. Внаслідок Д Т П пасажир вантажівки, житель Золочівського району, який перебував у кузові транспортного засобу, випав з нього, отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований. За фактом слідчі Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті – обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років, повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію Львівщини. Правоохоронці встановлюють обставини події. Будьте уважні на дорогах і неухильно дотримуйтеся правил дорожнього руху.